Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув воїн із Золочівського району Василь Брилінський. Вшанували пам'ять бойового медика, який врятував не одне життя на передовій. Судитимуть жителя Золочівського району, обвинуваченого у незаконному продажі зброї та боєприпасів. Загинув молодий воїн Тарас Процайло. У Золочівському районі попрощалися з бійцем тероборони. Д Т П у Золочеві, четверо травмованих, серед яких двоє дітей. Попрощалися з воїном, який помер під час лікування поранень. З любов'ю до України – благодійний концерт народних колективів Бродівщини у Красненській громаді. Ми запитали, що потрібно Україні, щоб подолати труднощі. З глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України Василя Романовича Брилінського, сорокарічного жителя Золочівського району.
чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання та ведення штурмових дій поблизу населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області Василь загинув внаслідок скидання боєприпасу з безпілотного літального апарата противника. Василь Романович був стрільцем десантно-штурмового батальйону, справжнім патріотом, вірним військовій присязі та незламним духом захисником своєї батьківщини. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
На честь Сергія Варави у його рідному селі Білявці встановили меморіальну таблицю. Її розмістили у місцевій гімназії. Відкриття відбулося за участі близьких та односельців воїна, повідомляє кореспондент Золочів крапка нет із посиланням на Львівську обласну військову адміністрацію. Сергій Варава, уродженець села Ушня, проживав у Білявцях, вступив до лав Зе Се У під час повномасштабної війни, служив стрільцем-санітаром у військовій частині А сорок вісім двадцять один. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Хромове Донецької області. Йому було тридцять три роки. Посмертно президент України нагородив Сергія орденом за мужність третього ступеня. Суд за незаконний продаж зброї. На Львівщині судитимуть зловмисника, обвинуваченого у незаконному продажі зброї та боєприпасів. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет із посиланням на поліцію Львівської області.
За даними слідства, чоловік закуповував стартові пістолети та переробляв їх для стрільби травматичними набоями. Окрім того, він модифікував стандартні травматичні патрони з гумовими кулями, збільшуючи їхню потужність. Перероблену зброю та боєприпаси підозрюваний збував через інтернет, знаходячи покупців та відправляючи товар під вигаданим іменем. Поліцейські задокументували кілька випадків незаконної реалізації зброї та боєприпасів і у вересні затримали зловмисника. Досудове розслідування завершено і обвинувальний акт передано до суду.
З глибоким сумом і безмежною скорботою повідомляємо про загибель нашого земляка, героя України Тараса Ярославовича Процайла.
Солдат механізованого батальйону Тарас Ярославович Процайло, дві тисячі третього року народження, житель села Новоселище Золочівського району. Загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час бою за Україну у районі населеного пункту Погребки Курської області. Його відвага і самопожертва є прикладом патріотизму та любові до рідної землі. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Золочівському районі з глибокою скорботою попрощалися із Сергієм Артушуком, жителем села Топорів, бійцем сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького.
З сумом повідомляємо, що четвертого листопада поблизу населеного пункту Павлівка Сумської області внаслідок мінометного обстрілу українських позицій загинув солдат Артишук Сергій Володимирович. Воїн був призваний за мобілізацією з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він захищав країну, її незалежність та територіальну цілісність, виконуючи обов'язки водія-електрика відділення ударних безпілотних комплексів сто третього окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Захиснику, який з честю виконав свій обов'язок із захисту батьківщини, назавжди залишиться п'ятдесят один рік. У героя залишилася дружина та троє синів. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
четвертого листопада двадцять четвертого року став трагічним днем для нашої школи. Адже ми осиротіли, втратили надзвичайно мудрого, освіченого, цілеспрямованого, творчого педагога. Ми втратили активного громадського такого діяча. Він завжди був яскравим, завжди був попереду, вмів надихати, вмів подавати пропозиції, організовувати навколо себе молодь. Напевне, ото його надзвичайний патріотизм, любов до держави, це було його своєрідним таким першим гаслом. І саме на уроках історії він навчав також дітей любити свою державу, примножувати її багатства, захищати її цілісність. Можливо, тому і в перший день війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він власним прикладом показав, як це треба робити, бо, не роздумуючи, став на захист своєї держави.
Четверо травмованих, серед яких двоє дітей внаслідок автозіткнення у Золочеві. Поліція встановлює обставини події, повідомляє кореспондент Золочів крапка нет із посиланням на поліцію Львівської області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого листопада близько чотирнадцятої сорок на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у Золочеві. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів Mitsubishi Lancer, яким керував двадцятитрирічний львів'янин, та Mercedes-Benz під керуванням сорокачотирирічного жителя Львова. Внаслідок Д Т П водій Mercedes-Benz та його пасажирки, львів'янки віком десять, п'ятнадцять і сорок один рік, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років», повідомляє поліція Львівської області.
Попрощалися з воїном, який помер під час лікування поранень.
У Золочівському районі попрощалися з воїном Романом Дворановським, жителем села Ясенів. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках він виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. У січні дві тисячі двадцять третього року знову став на захист своєї батьківщини. Був солдатом резерву. Помер сьомого листопада під час лікування від отриманих поранень. Оборонцю назавжди сорок три роки. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
десятого листопада у комунальному закладі Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради відбувся благодійний концерт народних колективів Бродівського районного народного дому під назвою «З любов'ю до України».
До вас ми завітали на гостину. Величним, щирим співом голосним ми обдаровуємо всю вашу родину.
Україна стикається з численними викликами. Кореспонденти Золочів крапка нет запитали у людей, що, на їхню думку, є найважливішим для подолання труднощів.
На мою думку, кожен має почати перш за все сам із себе. Потрібно багато працювати, допомагати іншим. І тоді ми разом дійдемо до перемоги.
Jestem Polakiem i to nie moja kraina. Dużo by говорити, багато говорити.
До widzenia.
Do widzenia, do miłego zobaczenia.
Корупція. Більше що? Де не підеш, треба все дати. Ми вже так навчені. Вони мене не просять, я піду до лікаря, я не можу. Мені стидно їй не дати. Все. Я так навчена, видно. І мені всі кажуть, вона має так зарплату, як ви колись мали. Вам ніхто не давав. А я даю, бо я так навчена. І що то так має бути? І так серце думаю, може, таки дам ти людині, якось стидно, я йду і, і нічого не віддячуся. Все. І коли не йду, і все несу. Все, хоч не маю. Чоловік лежить, син роботи не має. І ми хотіли зробити опікунство, дійшли до міської ради, не знають закону. А й ось, ви дали мені карточку, шукайте ті закони. Ну як я можу, стара, неосвічена людина, здибати закони для свого сина, щоб він я кривою на ногу. Тиск без пам'яті. Розумієте, кожен день, а тако, не дай Боже, трошки зміна погоди, все, вмираю. І до, без того фермоди... п'ю п'ять рано таблеток, п'ять вечір. А ще як має тиск, п'ю ще формадипін. Все. І за тих три з половиною тисячі годин вижити. Мій чоловік робив двадцять років комбайнером, має три чотириста, а я маю три п'ятсот.
Труднощі є, але як думаєте, що нам робити, щоб здолати ті труднощі?
Корупція, корупція, так. Ну і видите, багато людей повиїжджало, там сама ліпша молодь наша бідна повиїжджала, воїці. Кожен хоче жити. Я ще навіть не дивую, я ще навіть не дивую. А во наш, е, е, мій внук е, кінчає, то, ну так якби четвертий курс академії Львівську воєнну. Поїхали, забрали, ми не знаємо де. Все, яке то страшне пережиття. двадцять один рік, бо двадцять першого листопада один тиждень. Ми переживаємо, плачемо, не знаємо, де дитина. Ото ні, нема спокою в державі. І що той дідько на нас напав? Чого він ще нас щепив? Тільки людей перемолоти, і своїх, і наших. Боже, то є страшне.
Ой, всіх корупціонерів пересадити, ті гроші їхні віддати на армію, і щось би було. Інакше нічого не вийде.
А ви як думаєте?
Так само, так само.
Поки та влада ще.
Власне, що та корупція, яка зараз є, нічого, до нічого доброго не приведе.
Миру, звичайно, миру, щоб люди всі заспокоїлись, мирно жили, тоді все налагодиться, запрацюють всі і буде все добре.
Ой, ну напевно, добрих керівників е, в нашій Верховній Раді. Ну, особисто до президента ніби і нема е, таких конкретних. Ну, просто ті, які його е, окружають, е, повинні більше прикладати зусилля благополуччя народу українського.
Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Що сказати. Та треба боротися за Україну. Мій син на війні, я що буду я говорила, я не маю. Знаєте, як то є.
Там дуже багато треба робити. Навіть не знаю, що почати, тому що е, бардак такий, що самі розумієте, е, якщо починати знизу там і до верху, то там цілу систему треба міняти, але так конкретно е, зразу все змінити не вийде, тому е, напевно потрібно кожному починати в першу чергу з себе, бо одне дивитися на інших, а зовсім інше робити щось самому. Якось так.
Та я ж не знаю, побороти корупцію може. Я думаю, що потрібно змінити владу, але це, напевно, не можна таке говорити на загальний огляд, тому що в кожної влади є свої плюси і мінуси, і особисто я бачу більше для себе більших плюсів, більше мінусів. Можливо, хтось бачить більше плюсів і не погодиться зі мною.
Що треба зробити? Що треба зробити? Треба робити, <laughs> треба працювати.
Добрий день.
Добрий день.
Е, я так думаю, що те, е, наше покоління, воно з Радянського Союзу, воно вже відживає своє. Значить, нам треба що? Дати зарплати вчителям, не прокурорам і суддям, а вчителям дати зарплати по сто тисяч і від п'ятдесяти до ста. Щоб в них був ріст, щоб вчитель мав ріст до ста, щоб мав кваліфікацію, і щоб вони будували нову націю. Садикам, тим вихователям, тому що діти наше майбутнє. Якщо ми дамо зарплати, ну і вимоги, будемо, вони будуть здавати якісь тести, будуть мати ріст до ста тисяч. А ми далі взяточникам, корупціонерам, далі зарплати по сто тисяч, вони ще й крадуть. І тягнуть в яму нас, нас всій світ сміє. Із наших депутатів, які мають по сорок квартир, по, ну, мають всі блага і ще їм мало. То є на, на сміх, ну, нації такої другої в світі немає. В одної, з одної сторони ми можемо Майдан піднести, ми можемо зробити такі демократичні зміни, а, а потім все звести на нівець. Дуже, дуже важка ситуація і дуже така сумна. Молоді пацани гинуть, нація гине, а вони собі так званий Монако, батальйон Монако, чи як вони його називають, жирують, всі судді жирують, прокурори всі інваліди. Ну, вибачте, то вже нікуди не годиться.
Треба дати право. П'ята колона? Ви є п'ята колона? Чи яка ви є колона? Ні, ні, четверта колона. Дати їй повну, повну незалежність. Повну. Сесію відкрити повністю. Останні вибори що показали? Колони партій. Ніхто нікого не агітував. Перші номера собі поставили, вибрали. Не, взагалі не було дискусії. То то взагалі, ну як може бути сто партій? Та то, то є жах. То є встид і позор.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Пам'ятайте, найактуальніші новини ви завжди знайдете на сайті золочів крапка нет. Слава Україні! Героям слава!